Супер смачний узвар. Беремо набір сухофруктів, це може бути будь-який набір. Ось так він виглядає, друзі, бачите? Ми взяли пів кілограма цих сухофруктів і замочили на 4-5 годин просто у воді. Після чого добре промили, і наші сухофрукти, як бачите, гарно набухли. Тут яблуко, абрикос, груша обов'язково, що дуже зручно. Беремо водичку. На пів кілограма я беру 4,5 літра води. Відправляємо на плиту і доводимо до кипіння. Проварюємо 10 хвилин. Узвар — це насправді дуже крута тема. Тепер додаємо 5 столових ложок цукру. Хочете більше, щоб було трішки солодше, дайте більше, мені не потрібно більше. Узвар у нас вже прокипів 7 хвилин. Додав цукор і ще 3 хвилинки, і все. Вимикаю вогонь і даємо нашому узвару гарно настоятися, поки він не охолоне. Неймовірно смачний узвар готовий. Ідеально.